Христос посеред нас, браті і сестри. Маємо сьогодні вівторок другого тижня Великого посту. І сьогодні пропоную роздумати з вами над темою почитання ікон. Бо саме в цю минулу неділю, першу неділю Великого посту, ми урочисто вшановували святі ікони, образи, які є присутні в храмах, які є присутні в наших домах. Дуже часто можна почути закиди від різних людей, які відійшли від правдивої церкви, пішли в різні протестантські деномінації, особливо свідки Єгови, що ми поклоняємося фарбі, поклоняємося дереву, поклоняємося каменю і творимо ідолопоклонство. Чому ми вшановуємо святі ікони? Найперше, богословська думка полягає в тому, що Господь наш Ісус Христос воплотився, тобто прийняв тіло. І з моменту воплочення Божого Сина, з моменту прийняття Ним людського тіла, ми маємо право малювати зображення. Зображення, найперше, Спасителя, зображення Богородиці, зображення святих Божих угодників, яких ми не возносимо на місце Бога, але вони є нашими друзями, нашими заступниками перед Богом в небі. І тому ми зображаємо їх на святих іконах так само, поряд з Ісусом і Матір'ю Божою. Існує одна така історія, яка сталася за часів Радянського Союзу. Одного разу один священник зустрів чоловіка на інвалідній колясці. І він розповів йому історію свого життя, історію свого навернення. Він колись був завзятим комуністом. І коли одного разу, а він був електриком, йому е, дали завдання прокласти проводку в церкві, яка не діяла, яка була перетворена на склад, він прокладав проводку, прокладав ці електричні кабеля, і коли він дійшов до образу Ісуса Христа, він міг пройти попід образ. Але він вирішив цього не робити і почав довбати рівчик якраз там, де проходили ноги Ісуса Христа. І якраз там, де були коліна Ісуса, він каже, що, Ісусе, доходився, вже більше ходити не будеш.
і проклав кабель попід образ, через образ Ісуса. Через два дні сталася подія, що той чоловік пішов на пилораму, і так сталося, що випадково, не випадково, збіг обставин, він потрапив під циркулярку, під пилу, і йому обрізало ноги саме в тому місці, де він проклав кабель по образі Ісуса Христа. Саме так йому обрізало ноги. І той чоловік розповідає, каже, що саме через цю трагедію в моєму житті я прийшов до віри, тому що я зрозумів, що образ – це є святе, це є зображення Бога, зображення Богородиці. І таким способом Бог привів мене до віри, привів мене до церкви. Тому, коли ми, дорогі друзі, особливо звертаюся до тих людей, які відійшли від церкви, які перебувають в протестантизмі, можливо, у свідках Єгови, не звинувачуємо нас, християн, в ідолопоклонстві. Ми цього не творимо. Ми почитаємо образ, але через образ молимося до первообразу. Тобто ми не почитаємо саму фарбу, саме дерево, на якому зображена та чи інша ікона, але ми почитаємо через цей образ, первообраз, який є в небі. І тому почитання ікон, воно було затверджено на Сьомому Вселенському соборі як догма віри. І тому ми всі, які є в правдивій церкві, почитаємо святі ікони, тому що вони є дверима до вічності, дверима до Царства Божого. Це є вікно до Царства Божого, молячись перед яким ми немовби входимо в іншу реальність, в реальність духовного світу. Тому почитаємо святі ікони, молімося перед святими іконами, тому що тим самим ми проявляємо віру, яка затверджена святими отцями. А всім тим, які цього не роблять, бажаю усвідомити свою помилку і навернутися до правдивої церкви, яка має в собі святі ікони, їх почитає і через них прославляє Бога, Богородицю і всіх святих. Амінь.